Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Фейсбуці жінка написала пост про те, як водій вигнав військового з маршрутки Рівне-Луцьк. Вигнав, тому що військовий неспокійно спав, неспокійно спав. Він не спав, він просто провалився в безодню і дуже неспокійно реагував на будь-що, що навколо нього. Іноді махав руками, іноді щось голосно бурмотів у сні. І водій за це його вигнав. Просто висадив на зупинці дріжзаводу. От не можу точно сказати, доїхав у Луцьк чи ні. Але на зупинці дріжзаводу, як пише ця жіночка, водій вигнав військового. Декілька жінок кволо хотіли його захистити, але водій заспокоїв їх, і вони всі поїхали, а військовий лишився на зупинці. Потім прокинувся водій маршрутки і його господар, і почали в один голос кричати, що був не військовий, а жебрак, який начебто жебракував на вокзалі в Рівне, а потім е- напросився в маршрутку, щоб його відвезли додому в Луцьк. А по дорозі начебто роз... скинув берці і залишився з ногами, які мали неприємний запах, відкритими, без шкарпеток. Та ще й лягав головою і плечима на матір загиблу, яка була поряд. І за це водій його, водій його вигнав з маршрутки. Хоча, як кажуть люди, то не був жебрак, а людина одіта в військову форму. Коротше кажучи, в черговий раз прояв неповаги. Неповаги до наших захисників. Неповаги до захисників, неповаги до людини. З боку перевізників. Є у них така іноді, ну як би кажучи, м'яко кажучи, недобра риса господарів маршрутки. Виганяти людей за власним бажанням, тому що я так хочу. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.